Судоку – це логічна гра з цифрами. Мета – заповнити всі клітинки сітки так, щоб у кожному рядку, стовпчику та кожному маленькому квадраті 3 на 3 були всі цифри від 1 до 9, без повторів. Спочатку я переглядаю поле і шукаю місця, де вже майже всі цифри є, залишилось лише одне-два порожніх місця. Їх заповнити найпростіше. Далі дивлюсь на кожну цифру. Наприклад, де ще можна поставити один. Якщо в рядку або квадраті вже є кілька одиниць, я можу зрозуміти, куди саме вона має стати, щоб не порушити правила. Я не вгадую, кожне число має бути логічно виведене. Якщо є сумніви, я залишаю клітинку порожньою і повертаюся до неї пізніше, коли з'явиться більше підказок. Часто корисно перевіряти не тільки рядки, а й квадрати 3 на 3. Там легше знайти обмеження. Щоб не заплутатися, можна використовувати олівчик, ставити маленькі цифри в клітинках, які, можливо, підходять, а коли вже впевнений, записати остаточне число. Судоку – це як тренування для мозку. Тут важлива уважність і терпіння. А ще це крутий спосіб відпочити та зосередитись. Якщо хочеш спробувати, почни з легких рівнів. І пам'ятай, кожну головоломку можна вирішити без випадкових здогадів.